Робочий одяг першого сорту 10 кг. Першою у нас йде така курточка в зеленому кольорі. Вона легенька, тут є такі великі кишеньки. Наступні такі класні робочі штанішки, теж з кишеньками, великого розміру. Далі ще одні. Тут розмір есочка. Наступні отакі укорочені з кишеньками. Кишеньки також є ззаду. Розмір 94. Такі сіренькі. Тут розмір не вказаний. Наступні такі класні зелені штанішки робочі. Також є ззаді кишеньки. Далі така класна курточка. Комірець тут утеплений. Ще одна курточка. Схожа на ту, тільки темно-синя. Дуже класна. Є кишеньки. Далі. Ось така курточка тепленька з кишеньками. Так, тут у нас безрукавочка. На замочку з кишеньками. Ось така курточка. Далі. Така безрукавочка темно-синя на замочку з великими кишеньками по боках. Така легенька вітровочка. Чи що це? Ні, це не вітровочка.
Ще одна безрукавочка. Всередині сіточка. Багато є кишеньок. Тут ще є багато одягу. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або зв'яжіться з нашими менеджерами.